Ми сьогодні будемо їхати на машині. Мені 12 років. Я з 3 років за рулем. Мене тато вчив. Ну, пробуємо. Так, зажимаємо ручник. Обов'язково, щоб була нейтральна. Заводимо машину. Так, дивимося в подзер. Так. Поворот, куди нам треба. Вижимаємо щеплення, даємо першу. Помаленьку відпускаємо. Помаленьку. Так. Стоїмо, дивимося, чи машин нема. Нема. Пробуємо виїхати. Їдемо по правій стороні. Дивимося в дзеркало, чи ми не нарушаємо правила. Даємо трошки більше газу. Вижимаємо щеплення і на другу. Так. Світло. Їдемо на другій передачі, бо у нас тут зима. Можна трошки тут дати дужче. О, машина їде. Знімай. Так, ми з нею розминаємося. Ну. Так, розминулися добре. Так, можемо тут трошки третю включити. Нажимаємо щеплення і знову так, як я вам казав. Третя передача. У нас є третя передача. Ми їдемо знову машина. Їдемо на третій. Дивимося в дзеркало обов'язково, чи ззаду нема машин. Може, хочуть обганяти нас. Так, тут вижимаємо щеплення, даємо другу. Тут зараз берег. Може понести. Це там ззаду нема нікого.
Що? Зараз буду. Давайте зараз буду.
Їдемо. Так, ззаду нема ніякої машини. Їдемо зараз берегом. Осторожно, правда. Так, нажимаємо П. Так, нажимаємо щеплення геть. Притормозимо, перша передача. І з'їхаємо на першій. Бо з берега обов'язково на першій. Так, тут зараз берег, треба на другий, бо треба розгону для. Так. Ну, трошки більше газу. Так.
Тут нам трошки треба Так, повертаємо, поворот. Так, раз.